Мої шанування на каналі ТВі «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми говоримо із гостями студії про найважливіші теми у секторі безпеки, правоохоронній та правозахисній сферах. Сьогодні виповнюється шістдесят років екс-прем'єру Павлу Лазаренку. Цей ювілей він зустрічає у США під, під еміграційним арештом. І його доля – це зайве нагадування усім корупціонерам, особливо нинішнім, які поки що при владі, чим може закінчитися їхня патологічна жадібність і віра у недоторканність. Сам Лазаренко через своїх адвокатів категорично відкидає усі звинувачення у причетності до вбивства депутата Євгена Щербаня у дев'яносто шостому році. І в епіцентрі нашої уваги, уваги нашої програми звинувачення прокуратури, висунуті лідерці опозиції Юлії Тимошенко у замов-, у замовленні цього ж убивства. Наш сюжет на цю тему.
Відповідно до е, доручення Генеральної прокуратури України, яке надійшло до мене, я повідомляю, що у зв'язку з провадженням досудового розслідування кримінального провадження чотириста двадцять сто двадцять десять.
Нова справа Юлії Тимошенко розколює Україну на дві групи. Одна прислуховується до слів прокурорської команди, зокрема, сказані у прямому телеефірі.
Убийца ли Тимошенко или нет? А я утверждаю и буду доказывать это в суде, что Тимошенко Юлия Владимировна вместе со своим сообщником Лазаренко Павлом Ивановичем убивали своих конкурентов по бизнесу. Это правда, и я это буду доказывать в суде.
Прихильники Юлії Тимошенко схильні вірити її поясненням, які на прес-конференції опублікував її адвокат.
Євген Щербань та Олександр Момот були застрелені в Донецьку, а Ахать Брагін був взірваний на Донецькому стадіоні. Після чого власність корпорації І С Д, яка оцінюється в мільярди доларів, перейшла Віктору Януковичу та Рінату Ахметову. Після трагічного вбивства Євгена Щербаня губернатором Донецької області також зміг стати Віктор Янукович. Керівники банди, яка вбила Євгена Щербаня, були зразу ж ліквідовані в Донецькій виправній колонії, за яким наглядали в той час прокурори Кузьмін та Пшонка.
третє листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Аеропорт міста Донецьк. В одному з минулорічних сюжетів «Знак оклику» докладно зупинявся на обставинах тієї трагедії.
На чартерний рейс у Донецькому аеропорту вже чекали кілери. Під виглядом працівників летовища та міліціонерів вони пробралися безпосередньо до літака. Вадим Болотських вистрілив Євгену Щербаню в притулу голову, потім застрелив його дружину Надію. Другий вбивця Геннадій Зангеліді відкрив стрільбу з автомату без розбору.
Пізніше Вадим Болотських зізнається, що це він убив пана Щербаня.
В девяносто шестом году я участвовал в убийстве Щербаня.
Лично.
А це Олександр Мільченко, кримінальний авторитет з Дніпропетровська, більш відомий на прізвисько Матрос.
Ну, это нам нравится, когда все готово, нам нравится, правильно? Конечно.
Мільченко Матрос загадково помер восени дев'яносто сьомого року у лікарні закарпатського містечка Берегове на шляху з Угорщини, нібито від серцевої недостатності та цирозу печінки.
дві тисячі третього року, за версією слідства і суду, Юлія Тимошенко не була головним обвинувачуваним. Більше говорилося про Лазаренка, але тепер їй прямо закидають перерахування грошей Мільченку Матросу за убивство пана Щербаня. Однак в іншому минулорічному матеріалі «Знаку оклику» Наталія Седлецька проінтерв'ювала журналіста «Української правди» Сергія Лещенка. Він досліджував матеріали американського слідства над Павлом Лазаренком. Він каже, що на рахунок, з якого нібито оплачували убивство Євгена Щербаня, надходили кошти від багатьох людей, а прихід грошей від Юлії Тимошенко не збігається в часі з оплатою послуг кілерів.
Ні, грошей Тимошенко на момент розрахунку із матросом там не було, переконаний журналіст Сергій Лещенко, який провів три тижні в архівах суду в Сан-Франциско, вивчаючи матеріали справи Павла Лазаренка.
Насправді цей рахунок Орфін заповнювався не тільки Юлією Тимошенко. Тобто існувала доволі масивний перелік фірм, яка, які платили гроші на цей рахунок. То Генеральна прокуратура виокремлює з цього переліку лише одну фірму – Somali Enterprises, якою володіла Юлія Тимошенко, і ця фірма перерахувала чотирнадцять мільйонів доларів на рахунок Орфін. Але вона не повідомляє про те, що ще було безліч інших е, осіб, структур, які платили так само на цей рахунок.
Заступник генпрокурора Ренат Кузьмін досі не відповів на ці спростування. Ось що він сказав багато місяців тому в одному з ефірів на телеканалі «Інтер».
Дело следователей и юристов доказывать обстоятельства, а дело журналистов создавать сенсации и мешать работать порой государственным органам.
То есть вы хотите сказать, что вы принципиально не верите журналистским расследованиям?
Я принципиально верю фактам, а не оценкам, которые дают журналисты.
І гості нашої програми сьогодні Дмитро Поїзд, колишній адвокат засудженого за вбивство Євгена Щербаня громадянина Росії Вадима Болотських. Вітаю вас.
Добрий вечір.
І журналіст Донецька Сергій Кузін, який багато писав на тему вбивства Щербаня. Мої вітання.
Добрый вечер.
Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, коли ви надавали адвокатські послуги засудженому за вбивство Щербаня Вадиму Болотських, протягом якого часу?
Ну, це було близько десяти років тому назад. Десь дві тисячі перший - дві тисячі другий. Більше року я його захищав на досудовому слідстві, його права і інтереси. І він визнав вину у вбивстві народного депутата Щербаня. Стріляв з пістолета Т Т в голову. Решта людей, які там постраждали на летовищі, це Зенгеліді стріляв із пістолета автоматичного двадцятизарядного Аграма дві тисячі.
Все. Других злочинів на себе він не брав. І <clears throat> під час досудового слідства, і в суді, я п'ять днів був у суді, тому що забрали справу звідси спеціально, щоб я не приймав участь в процесі, і кинули в Луганськ. Я не міг в Луганськ їздити, тому що в мене була дружина вагітна, і в мене було шестеро дітей.
І тоді ви вийшли з процесу.
Так, я попередив суд, що я не можу з таких обставин їздити, а це треба було їздити мінімум вісім місяців. Тому що його об'єднали ще у других, у другій справі, де було дванадцять чоловік. Він абсолютно не причетний до тих людей. Але слухав, сидів там і слухав.
Скажіть, будь ласка, протягом цього часу, як, протягом того часу, коли ви надавали адвокатські послуги Вадиму Болотських, що ви можете сказати з приводу замовників цього злочину? Що він сам казав з приводу замовників? Чи казав взагалі щось з приводу замовників? Адже знаємо, що вину в вбивстві безпосередньо Щербаня він визнав. І наразі він є один, хто залишився в живих.
Знаєте, нікому так не довіряє обвинувачений або підсудний, як нормальному, сильному адвокату. Ну, оскільки з Москви приїхала Чащина, його цивільна жінка, вони не взяли ні одного адвоката в Україні. Там золотої десятки, а прийшли до Дмитра Поїзда, тобто до мене.
Чому?
Ну, напевно, вважали, що я буду його захищати права і інтереси належним чином. Як говорить, як говорить стаття сорок восьма на той час Кримінально-процесуального кодексу і закон про адвокатуру, а також інші нормативні акти, які регулюють цю діяльність.
Продовжуйте, будь ласка.
Я хочу сказати, що завдання адвоката е, дотошно з'ясувати, при яких обставинах людина була затримана. Я вже в інтерв'ю давав інформацію про те, що в розмові з Болотським мною було встановлено, що він жив в Москві із Чашиною і займались вирощуванням елітних собак. Один раз він вийшов з собакою прогулятися, його затримали люди в камуфляжах зі зброєю, запихнули його в автомобіль, доставили його до дільничого.
Ну, відомо, подробиці.
І все. І все. І доставили його в Україну, дали йому наркотик в плече, порушуючи всі закони, кордон прошмигнули незаконно. І по шляху, який вони долали, це близько вісімсот п'ятдесят кілометрів, їм всім честь віддавали, оці автомобілі.
Скажіть, будь ласка, щодо замовників Болотських, що говорив? Чиї накази він виконував, вбиваючи Щербаня?
Значить, слідство намагалося з'ясувати там, ну так, Щоб напористо, то ні. Хто був замовником? Саме основне доказували, хто вбив Щербаня. От він сказав, я вбив. Я Робін Гуд. Я прийшов на Україну, бідну цю державу, і я поміг знищити олігархію. Оце його така позиція.
Тобто він е- спростовував,
Щербаня вважав олігархом, і що він шкодить народу, і він його знищив.
тобто він його вбив з власної неприязні, чи з...
Виходить так. Ну,
Він, він щось сказав, що йому наказали це зробити, замовили?
ні, там група була. Ну, Зангеліді ж був. Зброю отримали? Отримали. Гроші йому дали сімсот доларів для того, щоб він найняв собі житло, костюм купив і так далі. І на прожиття. Оце. Оце, що слідство могло йому доказати. Тобто, що він кілер, що він стріляв людей тут за гроші, а ви ж розумієте, що за сімсот доларів ніхто не буде з Москви їхати стріляти бізнесмена такого рангу, як Щербіна.
Що зговор... Скажіть, будь ласка, Вадим Болотських на слідстві і на суді говорив, що йому замовили виконати це вбивство.
Ні.
Або Кушнір, або Болотських, або Лазаренко, або Тимошенко.
Ні, він цього не говорив. Ні, і ще я хочу додати, коли почався процес, процес довго не починався, десь неділі дві-три. І суддя, головуюча в процесі, дзвонить мені додому. Ну, там телефон вже указаний у договорі. І просить дружину, що передайте, хай Дмитро Васильович приїде на процес, бо Болотських другого адвоката не допускає. Він вже звик до мене, зрозумів, що адвокат нормальний, права його не порушуються ні прокуратурою, ні там убозівцями. І вирішили, значить, що і я там буду його захищати. Але при таких обставинах я не зміг. Якби в Києві, я б його захищав до, до останнього. От. І вона попросила, вже другий раз позвонила суддя, і каже, Дмитро Васильович, приїдьте, от ми вам навіть дорогу проплачемо туди-сюди, тільки м, побудьте, щоб замінити адвоката на іншого. Вже домовленість. І таким чином я поїхав, п'ять днів я слухав е, обвинувальний висновок прокуратури, потім я сказав, при таких обставинах зробив заяву.
Ми вже, ми вже чули.
Да.
Дмитро Васильович, скажіть, будь ласка, що говорив на слідстві і суді Вадим Болотських, ваш колишній підзахисний, щодо замовників цього злочину? Чи знає він їх, чи не знає, чи є серед цих замовників прізвища Лазаренко, Тимошенко?
Він ні з ким, ні з Тимошенко, ні з Лазаренко він не зустрічався. Не мав ніяких переговорів е, стосовно отримання чи зброї, чи грошей. Гроші він отримав від м, групи Кушніра людей.
Пане Сергію, на ваш погляд, ця історія з поки що єдиним живим виконавцем безпосереднім вбивства, вбивства Щербаня Болотських про що свідчить? Відомо, що у минулому році його етапували в Київ, проводили з ним якісь певні слідчі дії.
Ну, мне кажется, это свидетельствует в первую очередь о том, что э, в прокуратуре понимают, что Болотских является единственным, по сути, человеком, который мог бы э, дать какие-нибудь э, показания, э, которые сейчас интересуют прокуратуру. Вот, то есть поэтому они, в общем-то, его переправили в Киев. И до сих пор он находится. Единственное, я как бы вот у меня большие, честно говоря, у меня сейчас большие сомнения в том, что с ним все в порядке. Например. Почему? Потому что э, вот то, что сейчас вот происходит, э, вот эти все заявления там генпрокурора и заместителя его, то есть понятно, что на него оказывалось какое-то давление, я думаю, ну, в первую очередь, там, допустим, психологическое. Допустим, Дмитрий Васильевич говорил о том, что как его перевозили. То есть прецедент э, с Болотских уже был. У него...
Він був фактично викрадений з території іншої держави і привезений в Україну, не екстрадований згідно процедури.
Э, ну, я бы, я бы, я бы акцентировал внимание, то есть, по сути,
Так чи ні?
Е, ви правильно сказали, він установлено закон. Є порядок в Кримінально-процесуальному кодексі України.
Він називається екстрадиція.
Екстрадиція.
Затримання і передача.
Тобто передача державі, де людина скоїла злочин. Є порядок через суд місцевий. В Московський суд прокуратура повинна була звернутися з поданням.
Болотський, Болотський був викрадений і переведений через кордон.
Представити докази, що він скоїв злочин.
Зрозуміло.
Суд розглядає і або задовільняє, або відмовляє, якщо там є політичні мотиви. Зрозуміли, так?
Зрозуміло.
Цього не було. Вони нахабно украли, переїхали через кордон. А чому переїхали? Може, Україна з Російською Федерацією до цього часу не делімітувала кордони.
Ну, зараз це вже не має ніякого значення.
Має значення.
Так само подібне відбувається в іншому боку, викрадають Розвожаєва.
І зараз таке відбувається.
Це, ну, це так само незаконно, але в даному разі мова про що? Про замовників злочину. Які, на ваш погляд, покази міг дати або дав Болотських вже зараз, на цьому етапі слідства? Чи знаємо ми щось про це? Чи можемо тільки припускати?
Я можу сказати, тому що я з ним спілкувався. Він, і ще раз пояснюю, ну я з ним спілкувався в той час.
Коли?
Достатньо, більше півтора року я з ним спілкувався.
В той час.
І е, коли він знаходився в СІЗО Служби безпеки міста Києва, і коли він знаходився, його перевели в СІЗО Житомирської тюрми, я їздив туди постійно.
Що можете сказати, які покази він міг дати зараз під час, скажімо так, нового етапу слідства?
Вони його тільки просили, скажи, які ще скоїв злочини, скажи ще на кого. Він сказав, ні, більше злочинів на Україні я не скоїв. І все. От є, тому що він без мене ні один протокол не підписував. Я сказав, хочеш живий бути? Роби так, як я скажу. Я твій адвокат. Я на твої права не зазіхаю, а тільки буду надавати тобі послуги.
Чи міг зараз на Вадима Болотського здійснюватися певний тиск вже на засудженого до, до, до найвищої міри, до вічного ув'язнення, з тим, щоб він, скажімо, додав, згадав щось?
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, людина засуджена довічно за скоєння злочину, тяжкого злочину, так? Е, її налякати можна? Ні.
Що її можна? Її можна помилувати. Але президент не піде на це. Тому що ну, він не піде зараз.
Ну, ми не знаємо. Ну,
Його можна екстрадувати в Російську Федерацію, якщо ті запросять, щоб він відбував покарання там, в місцях позбавлення волі. Є такий порядок. Але до цього часу вже десять років ніхто цим не займається, значить він там не потрібен.
який ви висновок ви з цього робите?
Він не дасть показів на Лазаренка і на Тимошенка, бо він їх не знає. Він з ними не спілкувався. Він не отримував від них ніяких замовлень, він не отримував грошей, він не отримував зброї, амуніції, зв'язку, автомобіля і так далі. Зрозуміли мене?
Зрозуміло. Скажіть, будь...
Слідство не довело це. Я кожний протокол читав.
Слідство стверджує, пред'являючи підозру Юлії Тимошенко про те, що вона особисто бачилася, зустрічалася і вела переговори з Олександром Мільченком, якого ми також показували у сюжеті на прізвисько Матрос, який був, скажімо так, організатором найвищим всієї цієї спецоперації злочинної. Це також ці епізоди вперше ми бачимо в підозрі. Чому, на ваш погляд, їх не було під час слідства дві тисячі третього року, коли був винесений вердикт суду, Сергій?
Насколько мне известно, тот же господин Обиход, который неоднократно заявлял о том, что тогда э, действия, то есть уже фигурировали Лазаренко и Тимошенко. Ну, лично я знакомился когда с материалами дела вот до две тысячи третьего года. То есть Тимошенко было указано только, что она не имеет никакого отношения, больше ее не трогали. То есть э, сейчас, э, почему это сейчас, э, почему-то возникли все эти вещи, которые вот, вот состоялся суд вот в две тысячи третьем году Луганский, э, в Луганске, то есть над группировкой Кушнира фактически. И по сути тогда никто не доказал того, что, в общем-то, эти люди, которых сейчас называют причастными к убийству э, Евгения Щербаня, то есть тогда никто не доказал о том, что они каким-то образом причастны. Сейчас, мне кажется, просто... То есть если у людей были какие-то, допустим, тогда, условно говоря, зацепки, они должны были фигурировать в деле еще тогда. Каким образом они могли их получить сейчас, если, по сути, все мертвы? Мертв Кушнир, мертв Зангелиди, Болотских, вот единственный, который остался в живых.
І є ще помічник Лазаренка Петро Кириченко у Сполучених Штатах, на показах якого і ґрунтувалося звинувачення американського правосуддя на адресу Тимошенко. І, власне кажучи, і Генпрокуратура, і Кузьмін говорять, що є у справі покази Кириченка про те, що, умовно, Юля заплатить, про те, що нібито Тимошенко має розрахуватися.
Ну, понимаете, я вот никогда не понимал эту фразу «Юля заплатит». Вот правильно говорил Сергей Лещенко вот в сюжете, потому что очень много проходит проплат. Вот, допустим, из пункта А в пункт Б идет какая-то проплата, например, там, за телевизор, за радиотехнику, там, за расчеты какие-то по совершенно другим, кому-то на зарплату. Идет большая сумма денег.
Доказать, что из пункта А в пункт Б эти деньги, то есть нет квитанции, что это за убийство Щербаня или там за убийство там Ахатя Брагина и так далее. Каким образом? Юля заплатит. Да, Юля могла заплатить еще десять миллионов куда-то, чтобы вот еще там какие-то проплаты пошли. То есть фраза «Юля заплатит» это примерно, знаете, как э, эту фразу можно использовать как угодно. Заплатит за что?
Дмитро Васильович, що ви як думаєте?
Значить, треба, щоб телеглядачі зрозуміли, що що б прокурор не говорив, його слова з участю захисту повинні бути перевірені в суді. А на цьому стоїть, на стражі цього стоїть прав і, і свобод людини стоїть стаття шістдесят друга Конституції України. Оця Конституція наша, вона дуже хороша. Напрасно її зараз будуть міняти. Особливо, де йдуть права і свободи людини. От стаття шістдесят друга, що особа вважається невинуватою в вчиненні злочину, не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в установленому законом порядку. Є процесуальний кодекс, там є порядок пред'явлення обвинувачення і подання справи прокурору, а потім спрямування до суду.
Це все зрозуміло. До чого ви це говорите?
Ні. Я говорю до того, що е, от я ознайомився із підозрою, яка опублікована в «Українській правді» на сімнадцяти аркушах.
Підозрою.
Вчора працював і сьогодні вранці. І я хочу вам сказати, що тут підозра, саме страшне, що вона базується е, на припущеннях. А стаття шістдесят друга, ви не дали мені доказати, що обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, добутих незаконним шляхом і на припущеннях. Значить, суд не може ґрунтувати обвинува... е, е, свій вирок на припущеннях.
Що ви розцінюєте як припущення у цьому повідомленні про підозру?
Вони... Це галіматья. Галіматья.
Що саме? Як, який, який саме епізод?
Ось, от дивіться. От, наприклад, на аркуші чотирнадцять. Особисто Т і Л, Т, це Тимошенко і Лазаренко, приблизно на початку дев'яносто шостого року вони спільно прийняли рішення про вбивство Щербаня. Скажіть, будь ласка, де покази Тимошенко, що вона визнала? Де покази Лазаренко, що вона визнала? Де підслуховуючі записи? Нема цього. Не ґрунтує прокуратура. Голослівно заявляє. Це можна на вас завтра сказати, і на вас і так далі. А далі ще страшніше прокуратура написала. Дивіться, що начебто він мав е, стосунки близькі вплоть до інтимних стосунків.
Ну, це взагалі не є кримінальним злочином.
Ну, за... Ні, ну так взагалі, нащо ж це писати? Що ти сидів там у ногах?
Ну, вони, так би мовити...
Прокурор, пане, чим ти ґрунтуєшся?
Дмитро Васильович, прокуратура, напевне, таким чином обґрунтовує, скажімо, партнерство, співпрацю у бізнесі, ну, як завгодно.
Ну таке написати прокурору, заступнику генерального прокурора, це ж він курує цю справу.
Пане Сергій, ви також вважаєте, що в повідомленні про підозру багато припущень?
Так ось я позаписував, дивіться скільки.
Ну, вы знаете, я вот такие предположения, которые...
Галіматі позаписано.
Для меня вот ничего нового как бы не
Далі, давайте далі.
Зараз, секундочку.
происходит. То есть вот, вот я как бы вот год назад вот то, что говорили э, силовики, говорили там люди с прокуратуры, ну, в частности, господин Кузьмин, господин Пшонка сейчас заявляет. То есть вот я ничего для себя лично нового не услышал. Лично для меня вот очень бы хотелось узнать э, моменты э, с тем, куда ушло куда ушел бизнес Щербаня? Потому что если они связывают это все с газом, как они говорят, то это в первую очередь проходило через Э С Д. И каким образом вот эти люди, которые были совладельцами Э С Д, стали, в общем-то, после этого правопреемниками? Ведь там был не только Щербань, ведь в таком случае тогда нужно Тимошенко, Лазаренко обвинять в смерти того же Брагина, да? Потому что это тоже была одна цепочка.
Олександр Момот також був вбитий, один з співзасновників.
Да, то есть, ну, Момот, да, но вот, допустим, что делать с убийством Брагина? Почему вот сейчас, то есть это нужно доказывать как-то вот все вместе. И я извиняюсь, в таком случае нужны показания Рената Леонидовича Ахметова, который остался во всей этой структуре. Насколько я знаю, Тарута дал показания, Ахметов, насколько я знаю, не давал показаний.
Було б цікаво послухати зараз у рамках цієї справи Рената
Вот, понимаете, вот это вот мне...
Ахметова треба допитати.
Ахмед.
Плюс у Ахметова...
Ви вважаєте?
Я вважаю, це потрібно, тому що я, будучи в прокуратурі генеральній, бачив, як прокурори бігали, боялися Рената Ахметова. І вони слова боялися цього, Рената Ахметова. Для мене по барабану таке. Хто такий Ахметов, хто такий Пінчук там і так далі, ці багаті люди.
Суть допиту в чому має бути, на ваш погляд? Дуже коротко.
Як? Він знав цих всіх людей? Наскільки мені відомо, правда, я не можу це підтвердити, що він якоби був там казначеєм у цій групі, да? Сергій, не знаєш?
Тобто ви, ви вважаєте, що треба допитати про обставини бізнесу?
Та я... Да, обставини бізнесу. І чому ж він так пішов угору? Звідки він взяв стартовий капітал? Ви можете взяти зараз купити магазин або завод? І я ні. З Радянського Союзу ми з вами вийшли, я ніщий, і ви ніщі.
Абсолютно різні умови, абсолютно різні регіони.
А вони сімнадцять мільярдів мають на счету.
Дякую, дякую, Дмитро Васильович, про те, що, за те, що були з нами. Дякую Сергію за те, що також були у нашій студії. Дякуємо глядачам, що дивилися нашу програму. Знак оклику щодня. Залишайтесь на ТВі, і далі буде ще цікавіше.